Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, вечір чудовий. Тільки що була на привозі, вже прийшла з привоза бігом. Ноги помила, шию помила. Слухайте, я хочу вам сказати, що пенка вдома должна бути завжди. Пеночка творить чудеса. Думаю, що ж це мені зробити на своїй головочці? Время є час. Пригласили на святі іменини. Пенка творить чудеса. Напшикала в руку, опустила цю красиву головочку, пожмакала, пожмукала, тут собі приложила, причесала, гульку заложила, губи накрасила, румяна зробила, ресницы наростила. Гайда, красуня! Я ж казала, що всі баби як баби, ми королеви. Одним словом, як вам мій лук? Ви знаєте, в останнє время я дуже почала робити таку собі зализану причесочку. А що ж, мордочка трошки стухла. Після операції їсти ж не дуже можу, бо як поїм, та й розпирає цей мій бронежилет, понімаєте, і личко стухло, і виходить вже наче і зачіска така нормальна. Та й взагалі, дівчатка, я хочу вам сказати, що ми красуні. Добрий вечір, мої красуні, добрий вечір, мої красунечки. А то, виходить, я все время тільки говорю до дівчаток. Ні, хлопчики, ви ж розумієте, я ж вам не скажу, як, е, ні, ну ви зі сторони теж, звісно, дивитесь на нас, красивих дівчаток. Дівчатка, ви знаєте, що б я не вділа, де б я не була, у мами, вдома, ми обов'язково показуємо вам свій лук. Казалось бы, да? Широка кофточка, великий рукав. Зараз хтось напише, він вас доповняє, дівчатка. Ну, більше він мене не доповнить, чим я є, ви розумієте, да, мої гарнюлечки, да. Дівчатка, ви спитаєте, цей мій увесь лук я брала в нашої Олександри. Бо ви мене зараз запитуєте, де ти брала? Дівчатки, цих штанішків, боже, я, напевно, вже півроку з блузочкою брала, але куди ми ходимо? Ну от куди? Оце йдемо, слава Богу, пригласили на якісь іменини, да? Позула хоч ці капці ви- ви- витягнула з хати, з того шкафчика, витягнула цю кофточку, взяла сумочку, оділа брючки. Дівчатка, я вам хочу одне сказати. Е, все, що у вас є в шкафу, все, що ви собі купляєте, ви ж розумієте. Саме головне, Настюша, можеш трошки швидше йти. Я з Настю, в мене Настя оператор, кажу: "Настюш, ти де?" Вона: "Їду додому". Кажу: "Подожди, у нас є фотосесія, лук показати", ви розумієте. Дівчатка, воно все так ззаді, знаєте, гулечка, штанішка, да? І що б ми не діли, да, воно десь нас щось десь полнить, щось десь скраде. Але ви пойміть, е, ну, меншими ми не будемо. І, ну, е, рукавчик, да, рукавчик, такий вроде би, як він набитий, насищений. Ну і що? Зато воно красиво. Зато хоч не хочеш, обратиш внимание. Правильно, Настюш? Правильно, подивіться.
Конечно.
Слухайте, я завжди говорю, кожна жінка, вона изюминка, кожна жінка, вона красотка. Та немає некрасивої жінки. Є мужчини, які просто відкривайте свої глазки. І от дивіться, ваша Світуля, так? Що я була з животиком, що я без животика, зараз я взагалі без животика, така, знаєте, ху-ху, прямо така, знаєте, я вам хочу сказати, що я прям помолодела. Я взагалі завжди говорю, що мені тридцять п'ять, та мені хоч буде шістдесят, все одно мені буде тридцять п'ять, тому що душа бажає свята. Девочки, пойміть, поки ви самі собі не скажете, я красотка, я богиня, ну, со стороны нам вряд ли хто що скаже. Даже якщо ви така красотка богиня, так подивляться, так знаєте, ну, такое, сім-вісім ближе к трьом. Ну, зато ми знаємо, що ми Бусинки, персики. Ще раз хочу сказати, неважливо, скільки вам років. Важливо то, наскільки ви себе відчуваєте. Дівчатка, живіть, насолоджуйтесь кожною секундою. Захотіли штанішки з цією юбочкою, ви їх оділи. Захотіли короткі шорти, ви оділи. Вам комфортно, вам удобно. А Світулечка вам донесе до цього, що ви повинні в мене бути без комплексів. Я їх давно викинула, пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатись. Саме головне, ви самі собі подобаєтесь. Чітко. Дівчатка, я жду поки Юлечку, Настя зі мною, Світи теж з нами. Ми їдемо на день рождения, привітаємо дівчинку з днем рождения, посидимо часик два і додому. Я хочу вам сказати, знаєте, що життя наше прекрасне. Пригласили вас на день рождения, ідіть. Пригласили вас на весілля, ідіть. Де вас не пригласили, потрібно скрізь ходити, тому що я вам говорила вже і буду говорити. Ви знаєте, от прийду я додому, не прийду, я завжди це буду говорити, тому що, ну, життя наше дійсно таке, знаєте, от е, щелчок. Ми не знаємо, що буде через секунду, через мілісекунду, поэтому я завжди вам буду говорити, живіть і насолоджуйтесь життям. Просто получайте задоволення від кожної мілі-мілісекундочки, від всього. Ще хочу вам, знаєте, що сказати, навіть якщо вам десь тут тяжко, чи що, ніколи це не показуйте. У вас на вашому прекрас- красивому личку должна бути просто улыбка. Хай всі знають, що у вас завжди все хорошо. Дівчатка, лук показала, фотографії наробила, це ж для мене святое. Зачіску я вам сказала, що піночка дома для, должна бути. Ну, а що плохо гулечка, дівчатка, дивіться. Байдуже, ще й гулька в мене вийшла. Слухайте, пінкою намочила, водою руки змочила, щоб воно м'якше було. Гульку закрутила і все, весь парад. Ну, а що ні? Ну, що тільки я одна медика. А раніше, знаєте що? Раніше ж дома, ну, раніше було, не було ж лаків для волос пінок. Знаєте, що робила? Настя, робила сахар з водою.
Да.
Слухайте, як нароблю сахар з водою, двісті двадцять мені в ответ, прическа на всю неділю. Хоч так зачесую, хоч так, хоч як. Ну, все одно красуні, дівчатка. Та раніше що, а буряком щоки не красили. Слухайте, все було. Хто мав ту помаду? Має колись. У магазині в універмагі була красна помада. Е, скільки там вона стоїла, це ви що, купила красну чи розову помаду, вона нам на, на всі случаї життя, ви розумієте? Так що, мої дівчатка, саме головне було б желання. А зі- я зібралася рівно п'ятнадцять минут. Бистренько, холодний душик, бистренько цю голову там, що робила чи не робила, тут румяни красю, губи малюю, штани натягую, блузку. Слухайте, дивіться, яка я шустра. Я після операції третю неділю, дві. Максим Максимович, подивиться зараз мою шпильку, ну танці не обіщаю, танці точно, наверное, не будуть. Так що хорошого, позитивного вечора.